Атака Росії по Одесі в ніч з п'ятниці на суботу, другого березня, розпочалася о пів на першу ночі. Більшість людей, а особливо дітей, вже спали, розповідають місцеві мешканці Пересипського району міста.
Мирно спали дітки, люди мирно спали. Всі ж спали вже все время, всі спали.
Я не сплю, коли тривоги, я не сплю ніколи.
Я то теж проснулася. Ми е, живемо ні- трохи далі туди, в Красносілці.
Ми з Красносілки самі.
Поэтому мы просто слышали взрывы.
Це жах. Жили собі люди. Мама каже, її просто швирануло, у кімнаті швирануло, вона живе на шостому поверсі е, другої п- парадної. Її швирануло об стінку.
Як можна таке пережити нам?
Не можна.
Пошукові роботи тривали безперервно понад сорок годин. У результаті російської атаки, яка сталася в ніч проти другого березня, загинули дванадцять осіб, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині, яка стала жертвою влучання ворожого дрону по житловому будинку, було всього чотири місяці, найстаршій – десять років. Живі квіти, свічки, м'які іграшки. Всі дні з моменту трагедії одесити все йдуть і йдуть вшанувати пам'ять загиблих у найстрашнішій з огляду на кількість людських жертв атаці Росії по місту.
Жах. Один жах.
Раніше ми злилися. Ем, Сейчас нема, нема ні злості, нічого. Хочеш просто, щоб вони, щоб їх залило просто бетоном, понимаєте? Щоб взагалі їх не було, вообще.
Я не спала, і я от мами узнала і очень переживала за бабушку і за е, ці, цю жінку із дитиною. Очень жа- жалко їх.
З світлин дивляться обличчя дітей, які вже ніколи не підуть до дитячого садочку і школи, які вже ніколи не обіймуть своїх батьків. Чотиримісячний Тимофій, семимісячна Ліза, трирічний Марк, восьмирічна Злата і Сергійко, якому у липні мало виповнитися десять років. Для Одеси ця атака стала найстрашнішою з моменту повномасштабного вторгнення. Люди на місці трагедії не можуть втримати сльози.
Це дуже тяжко вообще. Перший день вообще просто ревіли днем і ночі просто. Це, це невозможно передати. Таке, така біда, таке горе, боже, скільки дітей, це страшне просто. Чужих дітей не буває просто, я не можу з сім'ями просто уйти, так страшно. Це страшне просто. Горе це велике, просто саме велике горе, яке є, це війна ця.
Ще два десятки людей постраждали внаслідок удару по дев'ятиповерховому будинку. З них двоє осіб перебувають в реанімації у важкому стані. Ще одна у стані середньої тяжкості. Вже третю добу на місці трагедії ведуться роботи з розбору завалів. Тут продовжує працювати оперативний штаб.
Частина житлової споруди, яка постраждала від атаки шахедом, відновленню не підлягає, кажуть фахівці. В О В А повідомили, що розглядається варіант будівництва підпірної стіни для стабілізації стійкості конструкції. Однак відновити зруйновані квартири не вдасться. Частина містян, які залишилися без домівок, поки що живуть у сусідів та рідних, які мешкають поруч. Щогодини вони допомагають рятувальникам розбирати завали і уламки власного побуту, шукаючи свої речі. Щодо подальшого розміщення людей, ними та владою рішення буде ухвалено найближчими днями.